Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачний зелений борщ з щавлю. Це справжній вітамінний весняний борщ. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте вподобайки і будемо готувати разом. Зелений борщ будемо готувати на м'ясному бульйоні. Для цього ми взяли свинячі ребра, які нарізали на порційні куски. Можна також взяти і другу частину м'яса з кісткою. Заливаємо холодною водою так, щоб воно покрилося водою на 2-3 см зверху. Ставимо на вогонь і доводимо до закипання. Воду зливаємо, м'ясо промиваємо і знову заливаємо холодною водою. Варимо на повільному вогні протягом 1 години. Одночасно в сотейнику відварюємо 3 яйця. А в цей час підготовили й помили картоплю, моркву та цибулю. Картоплю нарізаємо соломкою, можна кубиками, кому як подобається. Для засмажки нарізаємо одну ріпчасту цибулину дрібними кубиками. Половину моркви натираємо на терку з великими отворами. Можна ножем нарізати на дрібну соломку. М'ясо майже готове. І до нього висипаємо нарізану картоплю. Даємо закипіти і варимо хвилин 10-15. А поки будемо підсмажувати овочі. На сковороду наливаємо олію, можна брати і жир. Обсмажуємо цибулю до м'якості, до прозорості. Потім додаємо натерту моркву. І протягом декількох хвилин все разом протушимо до м'якості, але сильно обсмажувати не потрібно. Підсмажені овочі додаємо в каструлю і все разом варимо до готовності картоплі. А тим часом нарізаємо пучок свіжої зеленої цибулі та молодий соковитий щавель. М'ясо з картоплею готові. Додаємо зелену цибулю, нарізаний щавель. Можна трохи долити кип'яченої води або ж бульйону. І вже непоказна основа нашого борща розцвіла після додавання обсмажених овочів та зелені.
І коли повторно закипів борщ, додаємо нарізані 3 яйця, які попередньо відварили. Кріп у нас свіжо заморожений, можна свіжий, а ще краще напополам з зеленою петрушкою. Один зубчик чеснику, пропущений через прес, це за бажанням. За смаком сіль, у нас адигейська. Даємо одну хвилину покипіти, накриваємо кришкою, вогонь вимикаємо і даємо йому настоятися. Зелений борщ готовий. Дуже смачно і по-весняному. В ньому дуже багато зелені, що дає насиченість борщу. Додаємо 1 столову ложку сметани, це обов'язково. І смакувати будемо не менш смачними пиріжками із зеленої цибулі, яєць та рису. Спробуйте приготувати, це дуже смачно. А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!